Обстріли російськими терористами інфраструктури України двадцять третього листопада виявилися найкритичнішими за всі дні війни. Україна опинилася на межі блекауту. В Білій Церкві, окрім світла, припинилося постачання теплоносія та води.
Відсутність на даний момент тиску в мережі пов'язана з тим, що під час зникнення напруги зупинялись насосні станції каналізації, саме каналізації. І за цей час, коли не було напруги, каналізаційні насосні станції підтопило.
Відтак і відновити водопостачання в місті можна лише після відкачки каналізаційних стоків із насосних станцій.
Щоб люди розуміли, води немає, але вода пливе. Вода є в мережі, люди зливають все рівно, тому ми завжди дуже просимо, коли е, такі випадки, е, дуже економно витрачати воду, тому що вода все рівно надходить до мережі і топить станції, тому що на станціях це потужні насоси і вони зупинені.
Білоцерківвода не має власних потужностей, аби в повному обсязі забезпечити величезні насоси альтернативною електроенергією. Також системи водо- і теплопостачання тісно пов'язані, тож відсутність світла в деяких випадках тягне за собою перебої у теплопостачанні. Лише кілька днів тому місцева влада почала думати про генератори для тепломережі. Депутати виділили комунальному підприємству майже п'ять мільйонів. Частина цих коштів має піти на генератори для котелень.
Ну, на даний момент вже місто зрозуміло, це стосується не тільки нас, тому що ми зв'язані, ми і зразу тепломережа, тому що їм теж треба вода для того, щоб забезпечити теплопостачання, тим більше в такий час. Тому місто зібрало вже необхідність, зараз об'явлені тендери на придбання, але питання саме в тому, що їх фізично немає, цих генераторів в такій кількості, які вони необхідні для таких потужних підприємств.
На жаль, приказка «готуй сани влітку» нашим чиновникам або незнайома, або не цікава. Відтак мінімізувати наслідки російської атаки не вдалося. Не було навіть організовано підвіз питної води до споживачів. Лише самовіддана праця аварійних служб дала свої плоди. Енергетики, тепловики та сантехніки працювали всю ніч, і вже зараз тепло і вода повертаються в домівки білоцерківців. Однак слід готуватися до подібних подій і в майбутньому.
Дуже багато людей звертаються, чому світло є, води немає. Ну це не так отак от. Зараз світло з'явилося, вода буде трошки пізніше, але вона буде. Ну, запасатися в невеликій кількості, просто ну, наберіть це, не треба набирати, як ми це звикли робити в промивку, там, ванну води. Ну, залиште пару буньок, хай ця вода буде, і на крайній випадок просто витрачати її економно.
Дмитро Ніжевський, новини, телеканал «Крокус».